Сьогоднішня якість спілкування ваших менеджерів із клієнтами визначає майбутнє вашого бізнесу. Ви питали себе, чи достатньо привітно ваші підлеглі відповідають на дзвінки, або вітають клієнтів в торговій залі, чи з'ясовують потреби клієнта і чи опрацьовують заперечення, наскільки привітній тон спілкування, чи відбувся допродаж, або хоча б його спроба. Хтось заперечить, як це можна контролювати на сто відсотків? Якщо ваш менеджер обслуговує клієнтів по телефону, це інша справа, там є записи розмов. А якщо у вас фізичний магазин, ви ж не будете стояти над душею кожного працівника з дев'ятої до вісімнадцятої. Консалтингова агенція «Я-ПРО» готова повністю взяти на себе це питання. Разом із нашою командою та клієнтами ми протестували і готові представити послугу розмов, послугу аналізу розмов із клієнтами за допомогою штучного інтелекту. Ця унікальна розробка допоможе вам бачити повну картину якості роботи із клієнтами на всіх етапах спілкування. Команда «Я-ПРО» не лише налаштує всі технічні складові збору та аналізу розмов, але й допоможе із розробкою індивідуальної системи кей пі ай під специфіку вашого бізнесу. Ко-, жоден контакт із клієнтами не залишиться без уваги та аналізу. Це дозволить звільнити час керівника відділу продажів і ваш від прослуховування випадкових розмов, чітко розуміти, де підтягнути стандарти та скрипти, яких співробітників винагородити, а яким додати мотивації. Зареєструйтесь на безкоштовну консультацію прямо зараз і дізнайтесь, як збільшити ефективність вашого відділу продажів за допомогою штучного інтелекту.